У новий рік з новим статусом вже офіційно з 1 січня 2014 року Коломийський педагогічний коледж належить Івано-Франківській обласній раді. Урочисте представлення оновленого навчального закладу відбулося у педагогічному колі. Студенти ще на канікулах. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Майже 15 років тому педагогічний коледж став частинкою Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Цю подію добре пам'ятає директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Дерев'янко. Ну а нині він вітає колектив педколеджу з новим статусом.
Зміни статусу пов'язані із об'єктивними причинами, і з бюджетним кодексом, і з вимогами законодавства, які є сьогодні. Я думаю, що зміна статусу піде на користь самому коледжу. Чому? Воно дозволить розвинути і примножити. Я вам вже скажу, що навіть цього року фінансування, яке буде на коледжі, воно буде на порядок вище, ніж минулого року.
Рішення про створення комунального вищого навчального закладу прийняли на 23-й сесії Івано-Франківської обласної ради ще в серпні минулого року. У цьому чи не найбільша заслуга депутатів обласної ради від Коломийщини.
Обласна рада взяла під свою опіку для того, аби освіта на Прикарпатті здобула ще один крок вперед, для того, щоб в першу чергу бути засновниками цього коледжу, обласна рада вирішила. І я думаю, що це буде значний вклад у розвиток педагогічних кадрів на Прикарпатті.
Відтепер повна назва навчального закладу – Коломийський педагогічний коледж Івано-Франківської обласної ради. На думку директора Валерія Ковтуна, такі зміни підуть тільки на користь.
Безперечно, це ще більше зобов'язання по якісній підготовці фахівців.